Слава Богу за роки, які йдуть, і в якомусь смислі, на жаль, що не повертаються, і час не повертається. Але слава Богу за те, що Він любить нас, благословляє і береже. Можна вас потримати ще одну хвилинку на ногах. Сьогодні дуже непростий день був знову, і ми знаємо, що нашу країну знову сильно обстрілювали, є загиблі, загибла сім'я. І сидячи там, думаю, Господи, наскільки ми, наскільки нам пощастило, так чи ні? Ні. Наскільки ми є помиловані, слава Господу. Хочу зачитати Боже Слово, де є записане послання до Филип'ян, четвертий розділ, з першого вірша, декілька віршів буду читати. Отже, браття мої, улюблені й жадані, радість і вінець мій, стійте так у Господі, улюблені. Благаю Євдохію і благаю Синтихію, будьте однодумці в Господі. Також благаю тебе, істинний співробітнику, допомагай тим, хто в благовісті сприяють мені разом із Климентом та іншими моїми співробітниками, чиї імена у книзі життя. Завжди радійте у Господі. І ще раз скажу, радійте. Той, хто доброзичливий із вас, нехай буде відомий усім людям, Господь близько. Амінь. Сідайте, будь ласка. Апостол Павло говорив ці слова своїм улюбленим товаришам в Господі, і чомусь мені лягло на серце оцей текст. Навіть якщо глибоко подумати, в наш час воно є трішечки таким цікавим. Тобто, сьогодні ми маємо з вами можливість і честь читати ті слова, які написав апостол Павло. Але питання стоїть, як можна радіти, коли навколо стільки горя? Чи можливо радіти? Не спішіть відповідати. Не раз їду по головній і бачу, там є така згадка, де вбило ту людину в машині по головній. Пам'ятаєте? Ви бачили багато. Їжджу і завжди, коли з дружиною чи самий, себе запитаю, дружину запитаю, скажи, будь ласка, як саме ця людина попала на цій землі, на, на, на цій, на цьому місці, коли прилетів той осколок, що його вбило? Невже оцей чоловік, він був найгрішним з усіх з цього міста?
І на думку приходять такі слова, що наше життя, воно є коротке на землі, тому треба завжди бути готовими піти звідси. Але я вірю, що в цих словах, яких написав апостол Павло, є величезна сила та натхнення, і ми постараємося її знайти. Амінь. Що ми будемо шукати в цьому тексті? Якщо апостол Павло сказав своїм співробітникам «Радійте, Господь близько», то значить він знав, що він говорив. В Післанні до Галатів, п'ятий розділ з вісімнадцятого вірша пишуть такі слова. «Коли ж Дух вас провадить, то ви не під законом». У нас є підстава радіти. У нас є надія радіти. Учинки тіла явні, то є перелюб, нечисть, нечистість, розпуста, ідолослуження, чари, ворожість, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, За, завидки, п'янство, гулянки і подібно до цього. Я про це попереджаю вас, як і попереджав був, що хто чинить таке, не вспадкують вони Царство Божого. А плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра. І двадцять третій вірш починається словом лагідність. Здержливість закону на таких нема. Дорогі друзі, що краде нашу радість? Ось часто думаємо, ми є діти Божі і мали би в усьому знайти радість, в усьому знайти опору, завжди бути на позитиві. Але часто буває, коли наша радість кудись зникає. Даже з самого ранку, як просинаєшся, її нема. Іноді, можливо, хтось не радіє, тому що треба вставати йти до роботи. Це означає, що він робить ту роботу, яку не любить. Але я не про це. Що краде нашу радість? Живемо в двадцять першому столітті, коли матеріалізм має дуже великий вплив на людей. Обманює нас, що якщо ми будемо більше часу витрачати на роботі, заробляти більше коштів, мати більше маєт, маєтків чи щось з цього приводу, ми будемо щасливішими. Чи є так це?
Витрачаємо дуже багато часу на роботах для того, щоб заробити більше. Не розуміючи, що чим більше ми витрачаємо часу на роботі тут, в країні, чи, на жаль, за кордоном, де сім'я залишилась тут, чоловік десь за кордоном, ми виділяємо менше часу сім'ї, церкві та друзям. Є таке. Коли ми дуже сильно зациклюємось над тим, щоб надбати щось дуже потрібне, можливо, для наших дітей на майбутнє, і ми не знаємо, чи їм це буде на користь, ми витрачаємо дуже цінний час. Накопичуємо багато чого в житті, після чого дивимося через роки назад і кажемо, ми могли обійтися і без цього, і без того. Але в той момент, коли ми їх отримали, ми потратили дуже багато часу і зусиль, і здоров'я. Було таке у вас? Я говорю братів постарше. Скільки ви часу віддавали для того, щоб зробити хати по два, по три етажа, що діти будуть жити біля вас? Де ваші діти зараз? А час потратений. І, можливо, багато чого можна було зробити тоді на користь собі в духовному світі чи на користь ближньому, яке було би записано на небі. І приходить сум на серці, бо хотілося би зустрітись з другом чи братом, чи просто піти до діда та бабусі. І багато з цих людей вже немає в житті. Трапилось таке у когось. Хотів би піти до бабусі чи до діда, її нема в житті. А коли було, я був зайнятий. Давайте подумаємо, кого ще можемо провідати сьогодні, дорогі брати і сестри. <clears throat> Хто є в житті, який би був дуже радий нас почути чи бачити? Кого ми сьогодні можемо позвати в гості до нас? Матеріалізм краде час, якщо не знати, як ним користуватися. Я знову кажу, коли я конспектував свою проповідь, я читав і молився і казав: Господи, про що мені говорити? Щоб воно запам'яталося. І, на жаль, оцей матеріалізм, він завжди мені в думці, що він має велику силу. Перше Коринтян шість дванадцять написано такі слова. Усе мені можна, та не все на пожиток. Усе мені можна, але мною ніщо володіти немає. Як думаєте, що з кармани зараз буду витаскувати? Що почало володіти над нами?
Дорогі брати і сестри, телефон – це річ, яка краде дуже багато часу у нас. Можливо, певна категорія людей постарше, вони цього ще в цій сітці ще не попали. Хоча дуже багато витрачаємо час в цьому телефоні. Хай допоможе нам в цьому Господь, щоб ми панували над ним, а не він над нами. Амінь. Дорога молодь, амінь. Їжа для черева, а черево для їжі. Але Бог одне й друге понищить. А тіло не для розпусти, але для Господа, і Господь для тіла. Я ходив в гостях до багатьох людей, до багатих і до бідних. І так як я дуже сильно люблю поїсти, припадалася можливість поїсти і в багатих людей за столом, і у бідних людей. І знаєте, мене дуже сильно здивувала одна річ. Як ви думаєте? Мене дуже сильно здивувала одна річ. Послухайте. У багатьох людей їдять за столом і з одною ложкою. І у бідних так же само. У багатьох людей я думав, що вони двома ложками будуть їсти, тому що вони багато чого мають. Але в ітогі вони їли за одним столом і одною ложкою. І у бідних так же само. Тоді, дорогі мої, в чому різниця? Я не маю на увазі, що треба бути байдужим до всього в кінці. Все рівно ж помрем, з собою нічого не возьмемо, правильно? Я не це маю на увазі. Не треба бути лінивими, треба працювати, але в міру. Треба відпочити теж в міру. Треба провести час з сім'єю чим побільше. Амінь. Я хочу повторити ці слова. Треба працювати в міру, відпочивати в міру, а час з сім'єю провести чим побільше. Тому що це є ота громада, яка йде з тобою. І чим більше часу проведеш з дітьми, з дружиною, я над цим працюю. Ви не думайте, що я вже досконалився в цьому і хочу вас навчити. Ні. Коли я чую, що дружина каже, хотілося б, щоб ти був вдома. Я розумію, що Дух Святий каже, вона права, побудь вдома. Тому що дітки, вони з малка, коли хочуть, щоб біля них був тато, була мама, ми стараємося накопичити, бо нам треба, і це добре. Але добре би працювати в міру, відпочити в міру, а більше з сім'єю побути. Хай допоможе нам в цьому Господь. Амінь.
Чому я це сказав? Тому що діти ростуть, внуки ростуть, і питання до братів. Коли останній раз взяв своїх дітей чи внуків і пішов на рибалку? Коли останній раз взяв дружину і за руку пішли удвох прогулятися? Чи не важливо це в житті? Чи, можливо, хтось живе за старинними принципами життя, що дружина має бути вдома, чоловік заробляти? Ні. Господь сказав, що чоловік має любити дружину як? А як милує Христос церкву? Всім необхідним. І я розумію, що, складаючи цю проповідь, Господь говорить найперше до мене. Проводь час з тими, які є найважливішими для тебе. Хай допоможе нам в цьому Господь. Ви, можливо, думаєте, що я прийшов вчити вас життям? Ні. Я сам цим вчуся. Але коли читаю ці слова, тоді на серце приходять такі самі думки, про які я вам говорю. Все можна продати та купити, окрім чого? Втраченого часу. На жаль, втраченого часу ніхто купляти не може. Я знаю людей, які все життя працювали, все життя, мають великі маєтки, але вони не помітили, коли їхні діти виросли і пішли з їхніх хатів. Вони дзвонять і просять, щоб діти хоча б внуків принесли. І того не можуть побачити. Тому що був час даний Господом для того, щоб побачити цей період життя. Будувалися, старалися, як я перше казав, щоб тримати дітей коло себе. І не помітили, коли діти стали старші. Хай допоможе нам Господь всім тим, які ще мають дітей коло себе, ще мають батьків, яких треба провідати, щоб ми не знехтували цим часом. Амінь. Як стримати лагідність навколо стільки провокаційних людей? Як ви думаєте, за час перебування Ісуса на землі його провокували? Дуже сильно, особливо фарисеї. Я хочу декілька прикладів зачитати, як Ісуса провокували, і нижче буду говорити, як Він реагував на це.
Фарисеї підіслали іродіадів, тих, хто підтримував владу Ірода та кесаря, з питанням, чи слід платити податок римському кесарю. Якщо Ісус відповість так, його могли звинуватити у зраді народу. Якщо ні, то в заколоті проти влади. Звинувачення про порушення суботи. Фарисеї вважали, що зцілення людей у суботу або збір учням колосків, учнями колосків – це робота, яка заборонена в священний день. Ісуса провокували. А дивіться, як Ісус реагував. Ісус часто обертав ці провокації проти самих фарисеїв, показуючи їм лицемірство та жадібність. Він не боявся викривати їхні гріхи та вважав їх сліпими вождями, які ховають порок за показним благочестям. До речі, таке питання, хто є, хто був на землі, кого Господь назвав самим найлагіднішим чоловіком? Мойсея. Я хочу зачитати, згідно з книгою чисел, дванадцятий розділ, третій вірш, Мойсей був вельм лагідний чоловік понад усіх людей на світі. Незважаючи на свою лагідність, він відіграв ключову роль у виведенні свого народу з єгипетського рабства. Завдяки його лагідності Господь обрав його для великої справи – виведення ізраїльського народу з Єгипту. І ми це все знаємо, які дива, які чудеса Господь робив з Мойсеєм. Скільки терпіння треба було мати Мойсеєві, і скільки разів Господь його посилав до фараона, він же в один момент міг сказати: Господу, та цей не хоче відпустити твій народ. Він міг сказати: Господь, я втомився вже йти стільки. Вже ізраїльтяни мені не вірять. Він міг таке сказати. Але він був лагідний, стриманий і провів Господній план, Господню працю до кінця. Слава Богу за таких людей. Лише з лагідністю можна досягнути великого результату в сім'ї, в служінні та в суспільстві. Господь любить лагідних. Вірите це? І, можливо, хтось думає, а як цим бути? Як виробляти цю лагідність в собі? Вона є. І я вже давно, але про це говорив, що лагідність, вона є в нас. Це є плід Духа Святого, який живе в тобі і в мені. Брати і сестри, що робити, бо, Ісу, бо в Ісуса та в Мойсея були і незвичні реакції. Ви пам'ятаєте, коли Ісус обурився? Пам'ятаєте, Ісус, який є взірцем лагідності, Він був обурився раз. І Мойсей був обурився.
Коли Мойсей спустився з гори Сінай і побачив, що народ створив і поклонявся золотому тельцю, він розлютився і в гніві розбив скрижалі заповідей об землю. Цей вчинок був вражений, враженням його обурення невірністю народу, який відійшов від Бога одразу після отримання його законів. Реакція Мойсея. Побачивши це, Мойсей був охоплений, дивіться, як пише, праведним гнівом. Хіба є такий праведний гнів? Мойсей був охоплений праведним гнівом. Я розумію, що праведний гнів можна допускати лише проти гріха. Чому я так подумав? Тому що ніде не написано, що Господь те, що зробив Мойсей, порахував йому як гріх. Те, що розбив Мойсей скрижалі з заповідям, Господь не зарахував йому за гріх. Тому що Мойсей обурився проти гріха, який зробив народ, який був допущений Ароном. Я буду скорочувати ще декілька слів. Брати і сестри, що таке лагідність? Хочу прочитати. Лагідність – це не слабкість, а доброта, стриманість та самоконтроль, що виявляє силу духу та духовну, як думаєте, що? Зрілість. Хочу ще раз прочитати. Лагідність – це не слабкість, а доброта, стриманість та самоконтроль, що виявляє силу духу та духовну зрілість. Вона проявляється в міцній самооцінці, яка дозволяє бути терплячим, ніжним і добрим до інших. Хай допоможе найперше мені в цьому Господь. Амінь. Бути лагідним. А як розвинути, роздвинути, розвинути е, лагідність? Прагнути наслідувати Ісуса Христа та Його прикладу в усьому, що ми робимо. Працювати над самоконтролем та добротою серця, щоб бути не жорстокими, а лагідними та спокійними. Розуміти, що справжня сила полягає не в грубості, а в доброті і великодушності. Іноді людина, яка ходить на зібрання, вона пізнала Бога дуже багато років, вже двадцять-тридцять років, і там бракує лагідності.
Сидиш, думаєш, чому? Ніби Писання каже, що лагідність, вона має бути присутня, тому що це є плід Духа Святого. А людина, яка багато років вже в пізнанні з Христом, вона не є лагідною. З нею говориш, вона неприємна. І я розумію, що там ще духовної зрілості немає. Тому хай допоможе нам Господь, щоб ми над цим працювали і були лагідними людьми, щоб нас впізнали як діти Божі. Амінь. І на завершення хочу сказати, що наші бажання в тому, щоб стати лагідними на цій землі, для того, щоб люди побачили в нас Ісуса Христа, який недаремно віддав життя за весь світ. Для того, щоб, щоб, був, щоб ніхто не загинув, але мав життя вічне. Я розумію, що нелегко стримати лагідність, нелегко кожного дня прожити в мирі з усіма, нелегко іноді просто мовчати, коли тебе звинувачують несправедливо, нелегко працювати на роботі, де, можливо, ти один чи одна віруюча людина. Нелегко стриматись в житті від нечистих заробіток, від обману, і, можливо, із-за цього в тебе іноді не вистачає коштів на повсякденні потреби. Дивлячись на інших, коли вони і брешуть, і крадуть, і в розпусті живуть, і в них все вистачає, і недостачі в них немає. І ти, можливо, кажеш: Господи, як так? Я живу праведно, я в страсі перед Тобою ходжу, і я живу менш, в менших можливостях, чим ось ця людина. Я хочу підбадьорити вас. Тримайтеся біблійних принципів та настанов, тому що Господь своїх ніколи не залишить. Амінь. І наостанку, Філип'ян чотири шість пише такі слова: «Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляється Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки в нашому Ісусі Христі». Амінь. Я хочу, щоб ми, ставши перед Господом, прийшли в молитву і сказали Йому: дякую, Господу, за Твої помилування на кожен день, за те, що Ти даєш хліб і до хліба, за те, що Ти є лагідний до нас і навчаєш, якими нам треба бути, допоможи, хто де не може. І допоможи нам, Господи, жити в мирі з усіма. Амінь. Бо це є наш Господь, який є нашим взірцем, і ми мали би Його проявляти через своє життя. Хай допоможе нам цьому наш Ісус. Амінь. Будемо молитися.